Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого з вами відеозаняття – вишиванка для козака. Ми будемо малювати, але спочатку я пропоную вам переглянути відео.
Вишиванка – це не просто сорочка, це оберіг нашого народу. Це символ України, символ кожної великої родини, нашої історії та мови. І ми залюбки вдягаємо її знову. Сорочка, що матуся вишивала, сердечко гріє, душу веселить. Бо ж мама щастя долю закликала, цей оберіг в житті нас захистить.
Діти, для того, щоб ми виконали свою роботу, нам потрібно простий олівець, гумка, фарби, пензлик, ножиці, білий папір, стаканчик з водою. Тож, діти, розпочинаємо виконувати роботу.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Діти, чекаю на ваші виконані роботи. До побачення, до наступних зустрічей!